В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні дуже особливий і дуже важливий день. Та навіть не ми маємо. Особливий і важливий день мають наші усопші рідні. Для нас є кожен день важливий. Для них важливі є отакі дні, такі найважливіші, такі, як сьогодні. Сьогодні задушна, заупокійна субота. Субота не така, як завжди. Таких субот, як сьогодні, в році є тільки, тільки 5. Уявляєте? 5. Сьогодні ваші, наші усопші рідні чекають нас і нашої молитви, як би сказати, з відкритими ротами. Сьогодні за 3 тижні буде ще одна субота, за 4 тижні ще одна субота, за 5 тижнів ще одна субота і перед зісланням Святого Духа. 5. 5 субот. Тобто починається сезон для наших усопших рідних, як би сказати. Якщо в інші дні комірки наших рідних є відкриті тільки віконечка для наших молитов, то сьогодні я собі так уявляю, так собі пояснюю і вам так пояснюю. І відкриті є ворота. Тому сьогодні вас так чомусь багато є в храмі. Не та як кожної суботи. Сьогодні ми маємо м'ясопусну суботу. Чому цей день є такий важливий для наших рідних? Хто знає? Може, хто знає? Щоб я прийшов до наступних субот? Не знаю. Пояснюю собі, нагадую і вам. Завтра є неділя страшного суду. Завтра є неділя, її назва є неділя про страшний суд. Завтра буде Євангеліє читатись про страшний суд. Тому сьогодні, у переддень неділі страшного суду, ми просимо, щоб Господь був милостивим до усопших наших рідних. Так церква пояснює сьогоднішнє наше зібрання. Завтра ми будемо молитись за нас, щоб Господь до нас був милостивим. Сьогодні ми молимось за них, за померлих. У Біблії ми не знайдемо такий вираз, як страшний суд. Не знайдемо. Але знайдемо визначення Великий день Останній день або судний день. Хоча для когось він буде і найстрашнішим днем, а для когось він буде і найрадіснішим днем. Хтось почує слова «Я тебе знаю, ходи до мене», а хтось почує «Іди, проклятий від мене». Та то ми завтра будемо чути. «Іди, проклятий, бо я тебе не знаю». Це і м'ясопусна субота. Друга, третя і четверта субота Великого посту. Чому ці дні є такими важливими? По тій причині, що в цей час посту ми би мали ділами покаяння, поклонами, сльозами, частішою молитвою, милостинею, так, відбити енну кількість поклонів, тобто отримавши над благодать, цією благодаттю ми би мали поділитись з душами усопших рідних. Ну так просто. Якщо людина в пості не постить, тобто не б'є поклонів, щось особливішого не робить, то їй і немає чим ділитись. Тобто проходить повз піст нас і, відповідно, повз наших рідних. І ви просто відкриті роти просто закриваються голодні і недоотримують оцієї благодаті. Тому ми маємо зараз Великий піст. Вже себе зарядити. Сьогодні зарядити, що ви маєте робити або не робити в пості. Ви вже маєте собі закочувати рукава і складати руки. Ви вже маєте закочувати собі штани і клякати на коліна. Собі відразу думайте, що ви будете і не будете робити, бо коли настане піст, ви скажете, а пізніше. А час скоро минає. І ви просто прийдете до себе, знаєте, на половині посту, а потім скажете, та ладно вже, на другий рік попощу. І так воно проходить. Сьогодні собі задайте запитання, або навіть не собі, а своїм чоловікам. Що мені, жінці, робити в пості або не робити? Жінки чоловікам, а чоловіки жінкам. Так, мені вже дружина сказала, готуєш їсти один день на тиждень. Сніданок, вечерю і обід. Це для мене є велика покута, знаєте. Для вас то може просто жінки, для мене це не просто. Ви маєте щось запитати чоловіка, він вам скаже, або жінок. Оці молитви, що ми зараз молимось, вони будуть враховуватись на страшному суді. Тобто, коли людина помирає, для неї відкривається, як сьогодні модно говорити, банка. Банка відкривається. І оці молитви, що ми сьогодні молимось, весь час на страшному суді Господь буде дивитись, хто і скільки за цю людину молився. І якраз оці молитви будуть враховуватись на страшному суді. І також є субота перед зісланням Святого Духа. Пояснюється вона так, щоб душі наших рідних взяли участь у завершенні діла відкуплення. Бо якраз зіслання Святого Духа – це є завершення діла відкуплення. Готуйтесь до посту і до страшного суду. Амінь. Слава Ісусу Христу!